7 жовтня у вечірній час на вулиці Лікаря Бончука в Кременчуці сталася стрілянина. Під час словесної перепалки між двома місцевими мешканцями 58-річна жінка отримала поранення із пневматичної гвинтівки. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника відділення поліції №1 Кременчуцького районного управління поліції Володимир Кузьменко, стріляв 43-річний чоловік. Під час обшуку за місцем проживання у чоловіка вилучено гвинтівку, яку направлено на експертне дослідження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому судом запобіжного заходу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Зловмиснику загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.